Реклама на I T V.
Що за душею? Чим володіють та які зарплати отримують нові керівники лісових господарств Рівненщини? Чутлива комунікація. У Рівному навчали, як спілкуватися з дітьми, які постраждали внаслідок війни.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Нові керівники, старі виклики. Після гучного затримання представника лісової галузі Рівненщини Віталія Суховича із мільйонними статками полетіли голови директорів місцевих філій. Наприкінці двадцять третього року були звільнені усі дев'ять керівників лісових господарств Рівненщини. Яскравий приклад старої генерації очільників на місцях Олександр Малищук. Він керував лісовою сферою на Костопільщині і зумів минулого року придбати елітний позашляховик за майже п'ять мільйонів гривень. Чим володіють нові керівники та якими зарплатами можуть похвалитися, дізнавався Вадим Мороз.
Попався сам і потягнув за собою інших. У листопаді дві тисячі двадцять третього року у представника лісової галузі Рівненщини Віталія Суховича працівники Д Б Р виявили близько чотирьох мільйонів доларів готівкою. Тоді його затримали, а згодом звільнили усіх дев'ятьох директорів лісгоспів Рівненщини. Їм на заміну прийшли інші. Дубенським лісгоспом із грудня дві тисячі двадцять третього року керує Олександр Вознюк, який до цього там же ж був головним інженером. У лісництві працює і дружина Олександра Тетяна Вознюк. Згідно декларації, на двох подружжя заробило дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Зберігає Олександр готівкою шістдесят дві тисячі доларів. З останніх придбань авто Audi к'ю сім дві тисячі дванадцятого року, куплене у липні дві тисячі двадцять другого за сто шістдесят тисяч гривень. Березнівським лісгоспом із грудня дві тисячі двадцять третього року керує Олександр Рослюк, який до того був головним лісничим Костопільщини. Його дружина також оформлена у лісництві Березнівщини. За минулий рік Рослюк заробив п'ятсот дев'яносто вісім, а його дружина сто дев'яносто вісім тисяч гривень. Готівкою Олександр зберігає шістнадцять тисяч доларів, три тисячі євро і сімдесят тисяч гривень. Володіє Олександр автомобілем Toyota Land Cruiser, придбаним у дві тисячі двадцять першому році за п'ятсот дев'яносто тисяч гривень.
У Клесівському лісовому господарстві знову керівник працює із дружиною. Із грудня дві тисячі двадцять третього року Олег Овчинніков змінив посаду головного лісничого на посаду директора. За минулий рік він заробив п'ятсот сімдесят сім тисяч гривень. Його дружина збагатилася на двадцять дев'ять тисяч. Готівкою Олег Овчинніков зберігає чотириста тисяч гривень. З останніх покупок – автомобіль. У липні дві тисячі двадцять третього року автопарк поповнився на «Субару» дві тисячі сімнадцятого року випуску за п'ятсот тисяч гривень. Директор Рафалівського лісгоспу приїхав із Волині, де був начальником виробничого відділу Ратнівського лісництва. На Волині Сергій Петрук заробив чотириста дев'яносто чотири тисячі гривень. За грудень на Рівненщині отримав сімдесят шість тисяч. Готівкою зберігає сімдесят дві тисячі гривень. Подружжя має дві легкових автівки та одну вантажівку. Її було придбано у дві тисячі двадцять третьому за п'ятсот сорок шість тисяч гривень. Із посади головного інженера Дубровицького лісництва на посаду директора Сарненського перебрався Василь Шпаковський. У дві тисячі двадцять третьому році він заробив п'ятсот двадцять три тисячі гривень. Його дружина займається підприємницькою діяльністю і заробила трохи більше чотирьох мільйонів гривень. Готівкою подружжя зберігає три мільйони триста тисяч гривень, мають два мотоцикла, одну легкову автівку та п'ять вантажівок. З Ківерцівського лісництва, що на Волині, у Костопільське перебрався Володимир Клімчук. У лісгоспі в Ківерцях заробив чотириста вісім тисяч гривень, а у Костополі за місяць вісімдесят тисяч. Дружина від підприємницької діяльності заробила півтора мільйона. Разом подружжя готівкою зберігає шістдесят тисяч євро та двадцять тисяч доларів. У минулому році дружина лісника придбала новеньке «Пежо» дві тисячі двадцять третього року випуску за понад мільйон. Андрій Зінич на Рівненщині працював лісничим у Колківському лісництві. З грудня дві тисячі двадцять третього року очолив Рокитнівське лісове господарство. За старим місцем роботи заробив чотириста дев'ять тисяч гривень. За місяць на посаді директора отримав сімдесят сім тисяч. У декларації своїх збережень не вказав. З Колківського лісництва на нове місце роботи перебрався ще один лісник – Іван Туревич. Він очолив Висоцьке лісове господарство. За двома місцями роботи чоловік у дві тисячі двадцять третьому році заробив чотириста шістдесят вісім тисяч гривень. У подружжя дві легкових автівки, обидві записані на дружину. Із посади лісничого в Соснівському лісгоспі підвищився до директора Володимир Яніцький. У минулому році він заробив чотириста шістдесят одну тисячу гривень. Готівкою зберігає сімдесят тисяч доларів та триста тисяч гривень. Такими є статки директорів дев'яти лісгоспів на Рівненщині. На керівних посадах вони перебувають менше ніж півроку. Вадим Мороз, телеканал ITV media group.
У Вараському районі загинув мотоцикліст. Автопригода сталася близько двадцять третьої години вчора, чотирнадцятого квітня. Правоохоронці встановили, у селі Борова дев'ятнадцятирічний місцевий житель, рухаючись на мотоциклі, не впорався з керуванням та допустив наїзд на бордюр, внаслідок чого впав. Потерпілого доставили до лікарні, втім врятувати його життя не вдалося. О четвертій годині ранку сьогодні, п'ятнадцятого квітня, він помер. Слідчі розпочали досудове розслідування.
Слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Відомо, що керманич був без мотошолома, а мотоцикл позичив у знайомого покататись. Поліцейські наголошують усім неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, користуватися мотошоломами, дотримуватись швидкісного режиму.
Автопригода з потерпілими учора, чотирнадцятого квітня, на трасі Київ-Чоп між населеними пунктами Крилів та Молодаво трапилася Д Т П. Поліцейські встановили, що двадцятидвохрічна дубенчанка, водійка автомобіля «Рено», допустила наїзд на пішохода. Чоловік переліз через відбійник та перетинав проїзну частину у невстановленому місці. Унаслідок Д Т П п'ятдесятивосьмирічного жителя села Крилів із тяжкими травмами госпіталізували до реанімації. Водійка в автопригоді не травмувалася. Слідчі розпочали досудове розслідування.
Унаслідок Д Т П п'ятдесятивосьмирічного жителя села Крилів із тяжкими травмами госпіталізували до реанімації. Водійка в автопригоді не травмувалася. Слідчий Дубенського районного відділу поліції розпочав досудове розслідування за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Наркотрафік до виправного центру у Рівненському районі. Організатору присудили сім років колонії. Про це розповіли у поліції Рівненщини. Нагадаємо, викрили діяльність злочинців у квітні двадцять другого року. Причетними до наркобізнесу виявилися четверо засуджених, а також житель Києва та двоє рівнян, які перебували на волі. Засуджений пояснив, що під час відбування покарання він звертався щодо дотримання лікування препаратами замісної підтримувальної терапії. Однак, оскільки йому було відмовлено, вирішив отримувати наркотики у незаконний спосіб. У скоєному щиро розкаявся, посилки отримували двоє рівнян, які на таксі доставляли їх до території центру, а там залишали в обумовленому місці. Товар забирали засуджені, а організатор розподіляв його серед утриманців. Комунікація із дітьми, чиї батьки захищали чи захищають нашу державу. Сьогодні це питання обговорили в рамках семінару для шкільних психологів та соціальних педагогів. До участі у цьому заході долучилося кілька десятків фахівців. За їхніми словами, у таких семінарах нині є величезна потреба, адже війна торкнулася багатьох дітей. І нині їм неабияк потрібна кваліфікована допомога. Більше про цей захід дивіться у сюжеті.
Комунікувати та допомагати дітям, в чию сім'ю прийшла війна, часто буває складно. Це одна із проблем, з якою нині стикаються психологи та соціальні педагоги у закладах освіти. Аби вони могли покращити свої навички комунікації із дітьми, котрі постраждали внаслідок ситуації в країні, п'ятнадцятого квітня у Рівному організували спеціальний семінар. За словами депутатів, із таким запитом до них та до міської влади звернулися самі фахівці.
Ми зрозуміли, що ми маємо на сьогодні вже і сформований запит, і маємо розуміння того, яку масштабну, яку велику і багатогранну проблему ми маємо. І нам потрібно не лише наш досвід, не лише досвід нашої громади. Ми маємо залучати і інші, інших фахівців, інших психологів, аби та допомога, яку ми маємо надавати нашим дітям, зокрема те, що сьогодні буде говоритися, вона була найбільш фаховою.
В рамках цього семінару учасники обговорили актуальні методи та техніки комунікацій із дітьми та підлітками, батьки яких на фронті, а також із їхніми родинами.
Тут буде фактично теоретична і практична частина, що вже можна туди зараз використовувати. Ми сьогодні поговоримо про першу психологічну допомогу, як її надавати. Ми також поговоримо, які техніки можна використовувати тут і зараз. І плюс ми будемо говорити, як комунікувати саме в цих родинах, да? Тобто, щоб не нашкодити, які є проблеми цих ветеранів і цих сімей.
Організували захід за дорученням виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна. А роботу тренерки профінансувала благодійна організація, яка спеціалізується на допомозі В П О та населенню, яке постраждало від війни.
Організовуючи даний захід, ми звернулися за фінансовою підтримкою до благодійного фонду «Рокада», які зголосилися проплатити тренера, яка приїхала сьогодні із Києва і готова ділитися своїми практичними навичками та методичними інструментами, аби наші і психологи практичні, і соціальні педагоги могли використовувати все це на практиці у роботі з нашими дітками.
За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, нині вкрай важливо звертати увагу на проблеми дітей, чиї батьки захищали чи захищають нашу державу. Відтак, аби їм надавали фахову психологічну допомогу, такі тренінги планують проводити і надалі.
Бачите, великий дуже колектив, вони теж хочуть розуміти, як їм себе поводити, адже для них теж велике, ну, невелике навантаження. Вони хочуть допомогти. Я думаю, що от для кожної людини, яка бере на себе, ну, обов'язок, відповідальність саме працювати з дітьми, ми теж маємо давати підтримку, проводити такі семінари, і подальше їм теж буде набагато легше. Якщо буде потреба, будемо надалі так само залучати і, ну, продовжити, щоб ми максимально були готові до будь-яких викликів саме з нашими дітьми.
Варто зазначити, що такий тренінг у нашій громаді провели вперше. Однак близько місяця тому були і інші подібні заходи, спрямовані на покращення кваліфікації психологів. Адже нині через війну їм доводиться здобувати нові навички та вивчати сучасні методики у комунікації із дітьми. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівненському парку запрацювали атракціони, про вартість оренди квартир у обласному центрі та про те, що на Рівненщині вимірюватимуть якість початкової освіти, вже читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Ловися рибко, велика і маленька. На Рівненщині відбувся турнір з рибальства серед ветеранів війни. Пернаті друзі, як живеться на Рівненщині лелекам. Рибальство як частина реабілітації. Учора у селі Мала Любаша відбувся турнір з рибальства серед ветеранів війни. Кожен учасник мав змогу не лише проявити себе серед суперників та впіймати улов, а й отримати значно більше – позитивні емоції. Як минув турнір та, зрештою, як подібні заходи допомагають військовослужбовцям у реабілітації, розкажуть наші журналісти.
Назарій в минулому прикордонник. Повномасштабне вторгнення застало його під Черніговом. Там ж, виконуючи свою роботу, він став на захист України і вже через декілька днів після початку Великої війни отримав поранення. Відтак воїн проходить реабілітацію, зокрема бере участь у турнірі з рибальства для ветеранів війни. Розповідає, поки впіймати рибу не вдалося, втім сам процес викликає позитивні емоції.
Один раз щось, ну, пожарили всю приманку, прикормку, <laughs> факту. Ну, не клювало, не клювало, не клювало. Я думаю, блін, щось вона там, походу, все пожерла вже. Достаємо, а там дійсно нічого нема. Приємно, ну, типа, азарт, якби він постійно присутній, але час від часу згасає. Ну, воно так, а потім з'являється знову.
Та все ж навіть попри тривалі очікування впіймати рибу Назарію вдалось. Улов також мали й інші військові, серед них В'ячеслав. Він, як і Назарій, захищав Україну від російських загарбників. На Луганському напрямку отримав тяжке поранення, а нині вже близько десяти місяців проходить реабілітацію. Чоловік каже, піймав рибу, однак більше емоцій викликає не улов, а спілкування з іншими на свіжому повітрі.
Карасика зловив на початку. Я взагалі, що я тут, спілкування і участь приймаю. А риба це так.
Як зазначає одна із волонтерок, рибальство – своєрідна частина реабілітації. Завдяки цьому військові мають змогу абстрагуватись від болісних наслідків війни та почуватися краще.
Воно діє на них, воно діє з позитивної сторони, тому що з кожним разом, коли ми їздили, поверталися, вони питали, коли знову, коли знову. І оцей, знаєте, відпочинок. Я так думаю, що це на, на якомусь такому рівні духовному. Вони тут приїжджають, кожен біля цієї води, вона розслабляє, вода само собою, вони думають про свої якісь такі приємні, можливо, спогади викликають. А, і психічний стан їхній змінюється. Вони стають більш розслабленіші, вони якось на контакт по-другому йдуть.
За словами одного із організаторів заходу Юрія Єремчука, такі турніри серед ветеранів війни відбуваються не вперше. Усі вони покликані підтримати військових. Тож щоразу намагаються влаштувати змагання якнайцікавіше, зокрема, заохочують подарунками.
Ми кожен раз проводимо так як турнір, буде в кінці заходу, кожна риба зваж, ну, зважується, в кінці заходу е, вже буде нагорода, буде кожному диплом, за участь подяка буде хлопцям. От, і за перше місце, за друге місце е, подарунок, третє місце подарунок. Так же само за малу рибу, за велику рибу буде подаруночок.
Сезон турніру рибальства розпочався у селі Мала Любаша. Наступний планують проводити в іншому місті. Сільська голова Світлана Ковальчук зазначає, при нагоді в майбутньому будуть ще долучатись до подібних подій, адже наші військові потребують уваги та підтримки кожного з нас.
Така справа, яка сьогодні задіяна, я думаю, що вона в майбутньому буде продовжуватися. І також за ідеєю Олександра Курсика, яка буде підтримана апаратом Малолюбашанської сільської ради, всіма структурними підрозділами, які розміщені. Тому що це благородна і добра справа для кожного з військового, які сьогодні лікуються, які реабілітуються. І практично це має бути якнайбільше таких заходів.
Загалом на заході у селі Мала Любаша побувало близько п'ятнадцяти військовослужбовців, які проходять реабілітацію. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Керуватиме на Заході. Бригадного генерала Володимира Шведюка призначили на посаду командувача військ оперативного командування «Захід». До цього об'єднання входить вісім областей, в тому числі і Рівненщина. Про призначення офіційно повідомили на Фейсбук-сторінці О К «Захід». Про нового командувача відомо, що він із Вінниччини, з родини військового. Наразі йому п'ятдесят чотири роки. До березня двадцять другого року перебував на посаді заступника командувача Сил тероборони Зе Се У, опісля очолив штаб угрупування Об'єднаних сил. Перед новим призначенням був заступником командувача сил ТРО Зе Се У. На посту командувача О К «Захід» Шведюк змінив Сергія Літвінова. Ось як прокоментував своє призначення Володимир Шведюк.
Дуже вдячний за довіру командуванню, яке поклало на мене цю відповідальну місію. Це велика честь і привілей. І я розумію, що воно несе за собою велику відповідальність перед вами, перед нашими військовими частинами і перед Україною. Я прагну до того, щоб наше командування стало зразком військової досконалості та тактичної майстерності. Разом ми зміцнимо нашу обороноздатність і продемонструємо непохитну відданість захисту нашої країни. Нам немає іншого вибору, як перемогти. І ми це зробимо. Прокоментував своє призначення командувач оперативного командування «Захід» бригадний генерал Володимир Шведюк.
Повертаються додому. З настанням весни до України почали повертатися лелеки – птахи, що символізують любов до батьківщини та сімейний затишок. Як їм живеться на Рівненщині та яку участь у житті пернатих беруть українці, дізнавалися наші журналісти.
З настанням весни та тепла до України повертаються лелеки. Птахи, що давно стали народними та є символами любові до рідної землі й сімейного благополуччя. Заступниця директора Рівненського зоопарку Ірина Оліферук запевняє, для лелек Україна – це дім та місце, де вони хочуть продовжувати свій рід.
Вони збиваються в зграї з кінця серпня місяця, вересень вони відлітають уже в Африку та й зимують. І вже з настанням весни, тобто це, врахуйте, березень місяць, початок березня, вони повертаються до своїх місць гніздування. Тобто гніздяться вони тут, у нас, на нашій території. В Африці вони не гніздяться, в Африці вони тільки перечікують зиму, тобто вони повертаються додому.
Заступниця директора Рівненського зоопарку Ірина Оліферук додає, лелеки запам'ятовують, де гніздилися, тому кожного року повертаються назад.
Зазвичай лелеки тримаються свого місця гніздування, тобто якщо в них гніздо звите, вони повертаються саме до свого гнізда. Вони не будують нових гнізд, вони запам'ятовують, де у них їхній дім, і повертаються туди. Взагалі лелеки будують величезні гнізда, і зазвичай ці гнізда десь на підвищенні. І ми можемо бачити дуже багато гнізд і на стовпах, і на величезних деревах, і на будинках.
Також усім відомо, що найчастіше гнізда лелеки будують на електричних стовпах, тому щоб вберегти птахів від непередбачуваних ситуацій, пов'язаних зі струмом, Рівнеобленерго облаштовує та укріплює домівки крилатих по всій Рівненщині.
П'ятий рік поспіль ми ось так от на постійній основі планово здійснюємо заміну лелечих гнізд. Робимо це, звичайно, із турботою про птахів, але головна мета цієї заміни – це попередження аварійних відключень в електромережах, попередження ураження електрострумом тих самих птахів і людей. Адже лелечі гнізда, вони досить важкі, Вони мають масу, ну, навіть декілька десятків кілограмів. І при падінні такого гнізда можливий обрив лінії електропередачі.
Житель селища Квасилів, біля будинку якого гніздяться лелеки, каже, ці птахи – справжнє благословення та дійсно можуть подарувати добробут для сім'ї.
Лелеки взагалі, е, як ми сюди переїхали, то вони уособлювали, ну, народження дітей. І в мене так сталося, що е, як я сюди переселився, не було тимчасово тут лелеки. І коли вони прилетіли, ну, через півроку народився син, а через рік після того народилася дочка.
Софія Капінос, Станіслав Мокляк та Денис Коломис. Телеканал I T V Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.